Владислав Іванович, вітаємо з е, виходом у півфінал Екстраліги. Вітаємо, звісно, з перемогою у другому матчі. Е, Доволі довго рахунок був один нуль. Ось е, що тренери сказали в поперерві, після якої так прорвала команду.
Ну, потрібно було використовувати свої моменти. Е, В першому таймі їх було досить багато, е, стільки ж, мабуть, як і в другому, але ми не могли забити, м'яч не йшов у ворота, воротар е, виручав е, команду. Тому, ну, е, ми в півфіналі і чекаємо на суперника.
Е, У нас буде столичне дербі у півфіналі. Хто це буде, звісно, невідомо. Е, Чи SkyUp Футзал, чи Аврора. Ось є якісь думки з приводу наших суперників, чи, чи без різниці, з ким грати?
Немає різниці, з ким грати. Якщо ти хочеш виграти ч- чемпіонство, то потрібно грати і вигравати у всіх.